Проводимо, можна намалювати дугу, можна намалювати рівненьку лінію, як вам подобається. І малюємо хатинку. Хатинка у нас під соломою, дах обов'язково виступає за стіни будиночка. Малюємо комин, віконечка. Дивимося, що віконечка не можуть бути, щоб вони не торкалися до вершечка даху. Вони мають розташовуватися трошки нижче. Якщо тут намальовані двері з цієї сторони, то від дверей можна зобразити стежинку. Вона йде до нас або може йти кудись в сторону. Це буде правильний такий, такий варіант. Але стежинка, якщо вона йде до нас, то вона має ставати ширшою. Далі ви продумуєте, що ви хочете, щоб було на вашому малюночку. Наприклад, можна зробити там іще пагорб, і вдалечині видніється іще одна хатинка. Деревце зображуємо досить спрощено, щоб ми могли його виконати із фетру. Наше завдання зробити ескіз, який потім можна відтворити в роботі з фетром. І на деревці у мене, наприклад, будуть яблучка. А ви вирішуєте, як хочеться вам. В когось можуть бути грушечки, а в когось, можливо, це буде весняне квітуче деревце. Соняшник. Соняшник росте, росте до нас ближче, тому ми бачимо його детально із пелюстками. Ви можете зробити не один соняшник, а кілька. Ну і це така вже у нас виходить осіння пора, тому що і яблука, і соняшник – це вже десь кінець літа або початок осені. Тому доречно буде намалювати і великі гарбузи, що вже виросли, і господарі принесли їх на своє подвір'я. І також дітки цікавилися, як намалювати грядочки городу. Тому можемо зробити і ось на схилах пагорба і такі, такий город. І знову ж, коли ми малюємо, ми те, що від нас далі ця частинка прямокутничка від городу, буде вужчою, а до нас вона буде ставати ширшою. Не дуже розширюємо, але розширюємо. Тому що те, що від нас далеко бачимо, зменшене, те, що до нас ближче, бачимо більшого розміру. Для прикладу, така ілюстрація. Може бути зовсім інше розташування хатинки. Тут ілюстра... хатинка розташована ближче до лівої сторони аркуша, але знову ж середина аркуша, хатинку зображуємо нижче. Зверху ми можемо намалювати, якщо хтось захоче, на хатинці гніздо лелек, або в небі летять якісь пташечки, сонечко, хмаринки.
Хто хоче, можна зробити загорожу, і пагорб, і якісь дерева. Можливо, тополі, можливо, ще якісь сокорі або верби. І квіти. Звичайно ж, біля української хати завжди було багато квітів. Соняшники. І на, на заборі мені захотілося зробити український глечик, так як колись люди вішали глечики, щоб вони просохли на кілочки біля хати. Так. Хто має бажання зробити мальву? Малюємо мальву таким чином. Стеблинка, квіточки чергуються, доверху квіточки менші, донизу більші. Це не має бути рівненький кружечок. Квіточка неправильної форми. І зафарбовуєте, яким кольором вам хочеться. Мальви бувають і рожеві, і червоні, бордові, фіолетові, і листки у мальви круглої, майже круглої форми. Зафарбовуємо. Де дуже деталізувати також не будемо, щоб нам не було важко светру виконувати. Так, так малюємо мальву. Хто хоче зробити калину, малюємо червоні ягідки і стеблинки стовбура калини. Схоже, малюється кущ бузку. Квіти в таких гронах бузку, але вони не будуть дивитися всі в одну сторону. Їх малюємо, що кожна квіточка схилена в іншу сторону. Так буде правильно, так як вони ростуть у природі. І ще пам'ятаю, що хтось із дівчаток хотів робити саме квіти маку. Якщо ми малюємо, наприклад, ось у нас хатинка, так як на цій ілюстрації, то квіти маку зображуємо теж ближче до краю аркуша і можна зробити ось такими їх великими. Бо якщо ви будете малювати квіти маку біля хатинки, ми їх не будемо бачити настільки великими і будемо малювати лише як червоні цяточки. А близько біля себе вже можна зобразити ось так квіточку, що тут біля, біля краю аркуша квіточка маку має лише чотири пелюсточки. І так малюємо квітку маку.
Одна пелюсточка. І додаємо. Можна намалювати, що ми бачимо лише три, четверта нібито ховається там, ми її не бачимо, а можна домалювати ще і четверту пелюсточку. І, дітки, пам'ятайте, дуже сильно олівцем не натискайте. Всі додаткові лінії, якщо у вас їх вийшло багато, підтираємо лі-, олі-, гумкою, і залишається лише одна лінія, яка нам вказує, де стеблинка, або там, де ваша хатинка, щоб не було нарейдено багато ліній. Нам цього не потрібно, робота має бути акуратною. Я натискала олівцем досить сильно, це для того, щоб вам було добре видно на екрані. А ви натискаєте олівцем легенько, коли малюєте, дуже легенько стараєтеся натиснути олівцем. Коли ви будете стирати гумкою, на папері не лишається сліду. Ну і коли будете зафарбовувати кольоровими олівцями, теж не буде видно сліду олівця. Все, кольорові олівці все перекриють, перекриють.